Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева розумна турбота. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії. На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Втрати російських військ станом на двадцять друге листопада. Особовий склад близько вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот двадцять сім одиниць. одна тисяча вісімсот вісімдесят дві артилерійські системи, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча п'ятсот тридцять сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі триста дев'яносто три одиниці, спеціальна техніка сто шістдесят одна одиниця, шістнадцять кораблів та катерів, збито чотириста вісімдесят крилатих ракет. Слава зе ес у!
Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани й церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота орда палила і нищила тебе. Червоні несли із собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша, а за нею цілий світ. Київ нескорений.
Нескорені міста України. Кременчук. Сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу. У козацькі часи місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер Гійом Левассер де Боплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина сімнадцятого століття – період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григор'єва. Внаслідок погрому загинуло сто п'ятдесят євреїв та комуністів. У роки окупації гітлерівці створили в місті мережу концтаборів, де за два роки замордували понад дев'яносто тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук. Нескорений.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов – не чіпай. Металева, циліндрична, з шістьма розкладними пелюстками та розтягнутими в різні боки нитками-датчиками. Ці міни розкидують на землю дистанційно, в тому числі з літаків або ер ес зе ве. Вони самі зводяться, а при торканні їхніх ниток міна вражає всіх навкруги в радіусі шістнадцяти метрів. Має систему самознищення, може вибухнути в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови.
Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідності, радості та радости, незалежності й незалежності, крові й крови, любові й любови.
Увага! Режим тотальної економії. З сьомої до двадцять третьої вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд. З одинадцятого липня в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях. Не обкурюй близьких. Виконуй новий антитютюновий закон.
Уже зовсім скоро пролунає сигнал до старту. І усі ми станемо учасниками неймовірної, азартної та красивої зимової казки. Те, на що очікували так довго, прийде до кожної оселі. Свято біатлону розпочинається. Усі перегони Кубка світу з двадцять дев'ятого листопада наживо на місцевих телеканалах Суспільного, сайті Суспільне Спорт та Радіо Промінь.
Якими є наслідки окупації Криму? Що держава та суспільство мають робити для деокупації та реінтеграції українського півострова? Яким буде майбутнє Криму? Та якою має бути відповідальність для росіян за скоєні злочини? Ці та інші теми обговорюємо в цій студії щосуботи в проєкті «Кримське питання». Дивіться на телеканалі «Суспільне Крим» та всіх місцевих телеканалах Суспільного і діджитал-платформах. Крим завжди на часі.
Тримай мене міцно.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Я не здамся без бою.
Промінь твій на сто відсотків.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.